Продовжуємо нашу тему вісім типів токсичних матерів. І сьогодні я розповім вам ще чотири типи матерів, які дуже погано впливають на психіку дитини. У минулому відео ми з вами, з вами розглянули непослідовна мама, токсична мама, нарцистична мама, мама-гелікоптер або гіперопікаюча мама, а також мама ворожнеча або емоційно-агресивна атакуюча мати. І сьогодні ми рухаємося далі в нашому списку токсичних матерів. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом індивідуальним, а також сімейним. Допомагаю людям впоратися з їхніми дитячими травмами, а також ремонтую сімейні стосунки. Отже, рухаємося по темі. Сьогодні почнемо із розколюючої матері. Ця матір, яка ненавидить і любить, вона так транслює це майже водночас. Вона дуже незрозуміла для дитини, бо вона надає багато подвійних послань. Вона транслює «стой там, стій там, іди сюди, да? Я тебе люблю і ненавиджу водночас». Да? Вона відрізняється від непослідовної мами, яка за побиттям проявляє любов, да, поцілунки, там, <laughs> вона може навіть вибачитись, то ця мама водночас і ненавидить, і любить. Вона транслює водночас у той самий момент одне і друге послання дитині, і це розколює психіку дитини. Ця мама може казати дитині «я тебе люблю», але при цьому вся її міміка, весь її голос, погляд будуть казати зовсім інше. Тобто така мама може казати там, «я тебе люблю» і дивитись взагалі отаким порожнім поглядом у бік кудись. Або така мама може тримати дитину взагалі таким чином на руках, що дитина не буде відчувати опори. Ну, є різниця, наприклад, да, коли мама тримає дитинку отак, да, і коли мама, наприклад, отак несе дитину, або якось там, от, ну, там, отак несе її, да, якось за ножку там, чи за ручку, або отак, ну просто.
Недбайливо дуже тримає. І дитина, вона через дотик, через очі, через голос, через погляд, вона е, розуміє, що мама водночас е, каже дуже проти, протирічливі, протирічливі речі. Вона транслює водночас е, щось, що е, знаходиться на різних полюсах. От, тому це дуже важка така ситуація для дитини, і раніше психологи називали таких мам шизогенними або шизофреногенними мамами, але потім вчені доказали, що така поведінка матерів все ж таки не приводить безпосередньо до шизофренії дитини. Але все ж таки вона може дуже сильно підготувати дитину до формування такої структури характеру, як шизоїдна. От, тому що дитина, вона розщепляється, розколюється на е, дрібнесенькі такі шматочки у своєму внутрішньопсихічному просторі, бо вона, вона не розуміє, хто вона є, бо мама її не віддзеркалює, е, що вона є ну, така дуже приємна істота, да, в цьому світі. Ця мама взагалі непонятно, що вона каже, що вона робить, і вона призводить дитину до такого розпачу, да, що це, що це, хто я, хто моя мама, да, що вона мені каже. Дитина не розуміє. Ну, взагалі, доросла б людина не розуміла би такі послання. Ця мама не тільки просто холодна, байдужа, вона може бути ще і суворою, і жорстокою мамою. Да? Такі мами можуть вдаватися до фізичних покарань дитини, я вже не кажу про емоційні покарання. І така мама, вона травмує ще тим, що вона ігнорує почуття дитини, бо вони її просто не хвилюють. І ще вона може таку робити річ, як диктувати дитині, яке почуття їй потрібно відчувати в той чи інший момент. Вона може підказувати дитині: посміхайся зараз, а зараз, а зараз тобі треба плакати, а зараз там, е, ну, наприклад, а, а, сумуй. Да? Ну, мама диктує почуття, вона приказує дитині, що їй треба почувати. І така мама взагалі може м- заперечувати дитині, відчувати негативні, якісь негативні почуття. Наприклад, коли дитина ображається, вона плаче, мама така може сказати, що не плач, бо ще гірше буде. І це неймовірна травма для психіки дитини, коли дитині не дають реагувати таким чином, як це, ну, природньо було б, да, коли дитина образилася, їй треба поплакати. Але такі батьки кажуть, бо станеш в куток зараз і ще будеш плакати, ще гірше буде, ще поб'ємо тебе.
От, це така емоційна жорстокість і суворість такої матері. Така мама каже, що я краще знаю, що тобі е, треба почувати в той чи інший момент. Я краще знаю, що е, ти хочеш, я краще знаю, що ти не хочеш. Да? Вона повністю ігнорує дитину як особистість. І е, ця мама, вона вся пронизана е, е, такою ворожнечістю до дитини. Але все ж таки її, вона трохи відрізняється від попереднього типу, який ми з вами розглянули, тим, що вона оці подвійні такі послання транслює весь час дитині. Шостий тип токсичних матерів – це мама-перевертень. Маніпуляція – це її друге ім'я, бо ця мама, замість того, щоб бути мамою, вона робить так, що вимагає в дитини, щоб дитина була її мамою. Вона нібито міняє дитину і себе ролями. І така мама може е, навантажувати дитину своїми проблемами, весь час виговорюватись дитині. Вона вимагає, щоб та дитина стала або мамою, або психотерапевтом, щоб навіть поради якісь давала. Я бачила таке, е, коли до мене приходили такі матері на терапію, в них там були дітки, ну, хлопчик там дев'ять-десять років, а вона йому все це розказує про своїх коханців, він їй поради дає. Ну, це взагалі неприпустимі речі у віднош... по відношенню до дитини. Бо дитина тоді, ну, вона не розуміє, хто вона для тої мами, хто, хто насправді мама. Да? І вона бере відповідальність за цю маму, за її життя, за її задоволення, даючи їй такі поради в її взрослому, дорослому житті. От, тому така мама інфантильна, вона безвідповідальна, вона е, взагалі сама дуже травмована в своєму дитинстві і не мала нормального е, відношення своїх батьків, тому вона мріє, все ще таки мріє знайти а, свою хорошу маму і бачить цю маму у своїй дитині. Вона використовує свою дитину а, як опору, і вона вимагає в такої дитини, в своїй дитини, щоб та подорослішала раніше, ніж це зазвичай могло б статися. Та? Тому такі діти таких матерів, ну, наприклад, вони виглядають старшими там, на десять років, бо мудрішими, да, старшими, вони відповідальні дуже. Але це все стратегія, як вижити з такою мамою, вона не призводить до щастя таких людей, коли вони виростають. Або вони знаходять таких самих людей, які використовують ці їхні якості. І такі діти, вони думають, що то і є любов, коли ти отак так само, самопожертвою такою займаєшся, когось там рятуєш. Тобто це рятівники у майбутньому, такі діти мам-перевертнів. Мами цього типу дуже часто застосовують у відносинах з дитиною такі токсичні методи, як звинувачення, да, от вони ображаються на свою дитину. Я кажу, ну, ну який дорослий, доросла яка людина взагалі буде ображатися на дитину? Ні, в нас є такі батьки, які ображаються на своїх дітей. Ображаються тільки діти, запам'ятайте це. Дорослі люди, вони розмовляють, вирішують проблему, домовляються, вони шукають якісь конструктивні шляхи для вирішення проблеми, а не ображаються. От такі матері, як оцей тип, да, вони навіть в образі своїй можуть почати грати в мовчанку і мовчать днями, тижнями, місяцями. Я працювала з такими дітьми, які пережили оце таке жахіття, да, в дитинстві, як мовчання матері. Вона до неї там звертається, а мама мовчить, як камінна зробилася, да, образилася мама, покинула свою донечку. Це, це взагалі таке найстрашніше знущання над дитиною, гра у мовчанку. Але отакі мами вдаються до таких ігор, аби здобути ресурс від своєї дитини, зробити її слухняною, зробити її своєю слугою. Така матір може дуже бути включена в розмови, спілкування зі своїми подружками, коханцями. Вона може годинами розмовляти по телефону і не звертати на дитину увагу. І коли дитині конче необхідна допомога матері, вона, як завжди, бездіяльною виявляється. Така матір е, імітує близькість у той час, коли, е, коли вона залучає свою дитину до е, обговорення своїх емоційно заряджених якихось справ. Тому дитина думає, що вони з мамою подружки. А насправді така мама використовує свою дитину. Якщо у вас в дитинстві була мама перевертень, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як це вплинуло потім на ваше життя. Ну, а ми рухаємося далі. Сьомий тип токсичних матерів – це байдужа, емоційно байдужа, відсторонена, холодна матір. Отже, така мама, вона Своєю байдужістю вона спричиняє дитині дуже великий біль. І вона в цій байдужості є дуже жорстокою, емоційно холодною. Вона ігнорує свою дитину, а вона не читає їй книжки, не грається з дитиною, не проводить із нею час. Вона весь час дитину відштовхує від себе. Свої материнські обов'язки така матір виконує дуже формально і з великим небажанням, а дитину свою вважає обузою собі. І дуже часто такі матері кажуть своїм дітям: краще б я тебе не народжувала, ну навіщо я взагалі народила тебе, ну краще б ти померла, навіть таке кажуть. І таке я чула. От, тому в цій байдужості є дуже велика кількість анігіляційної агресії до дитини. Да? Коли дитина набридає своїй матері, а дитина весь час знаходить і знаходить шляхи, яким чином привернути увагу матері, то коли вона набридає матері цими своїми спромогами якось хоч якісь почуття від неї побачити, така матір може і побити дитину, бо вона взагалі не хоче, не хоче вона цієї турботи бути матір'ю, навіщо вона народила дитину, вона сама не знає. От, тому така дитина дуже нещасна, дуже часто схильна до депресій, і е, така дитина виростає із почуттям, що вона дуже-дуже самотня. І вона буде шукати іменно таких людей в своєму житті, які будуть знову і знову показувати їй, що ти нікому не потрібна, ти самотня в цьому світі. Отака дуже серйозна травма, яку спричиняє такий тип виховання. Отже, перед тим, як ми будемо далі розглядати останній тип токсичних матерів, я нагадаю вам, що мій канал чекає на вашу підтримку, і я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, поширюйте це відео, напишіть коментар. До речі, от я не запитала у вас, да, як ви, була у вас така мама? Чи в когось із вас є такий досвід з байдужою такою холодною матір'ю, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо кожен ваш коментар, навіть смайлік, навіть там якісь, я не знаю, там квіточка, яку ви посилаєте мені, або просто, або просто дякую, да, воно дуже допомагає каналу просуватися вперед і ставати більш популярним. І останній тип токсичних матерів – це жертовна матір.
Це такий мій улюблений тип, бо жертву вилікувати найскладніше, бо вона від своєї болі відчуває деяку насолоду, а насолоду відібрати у людини дуже важко. Отже, мама-жертва, як вона впливає на дитину і що вона робить? Вона дуже сильно маніпулює дитиною на оцій своїй жертовності. Вона каже, я ж для тебе все, а ти. Ну ви ж чули таке, мабуть, да? І вона е, взагалі може навіть здаватися хорошою мамою, да? Але все, що вона робить, це взагалі дуже з егоїстичних таких мотивів. Бо дитину вона розглядає як свій проєкт на старість, да? Отой е, славнозвісний стакан води. Да? Хто ж мені стакан води подасть? То народжую я, понароджую я дітей, нехай вони бігають біля мене в старості та стакани води тягають мені. Тобто народжу собі е, слуг, рабів. От. Е, а як треба, да, ви скажете мені, бо ну, страшно в старості, да, треба любити свою дитину, а не маніпулювати, і тоді дитина сама захоче допомогти вам. Отже, жертовна мама про це нічого не знає. Вона думає, що якщо занурити е, свою дитину у провину, да, поглибше, то вона е, потім буде дуже вдячна і буде прив'язана до матері, бо вона ж така героїня, все зробила, своє життя поклала на дитину, і вона віддячить і буде в старості бігати навкруги на цирлах біля такої мами. Тому ця мама дуже часто користується такими методами, як попрікання, докори, да, звинувачення своєї дитини, поглибше, поглибше у провину цю дитину. Бо насправді ця мама не любить свою дитину щиро, вона любить себе і боїться за себе у старості. І ця мама не подарувала своїй дитині життя, вона надала його в борг. І тому вона чекає, що дитина віддячить за всі жертви, за всі е, геройські такі вчинки мами, да, коли вона там відмовила собі е, купити спідницю не змогла, там, а дитині купила. Да? І оце мами такі розказують. Яка, мама, яка щиро щось робить для дитини, ніколи не буде докоряти дитині цим. Жертовна мама, вона класична, співзалежна особистість. Вона співзалежна від свого чоловіка, співзалежна від своєї дитини, вона затруднює сепарацію своєї дитини і своїм ниттям всіх-всіх навколо дратує. От такий тип матерів токсичних.
Це був останній тип токсичних матерів. І я нагадаю вам, що чекаю на ваші підписки, на ваші вподобайки, а також на ваші коментарі, чи були у вас отакі саме мами і як це на вас вплинуло. Поділіться цим в своїх е, коментарях під цим відео. А також поширюйте мої відео в соцмережах. І е, нагадаю вам також, що ви можете подивитися на моєму каналі у плейлісті е, «Саморозвиток» дуже цікаве відео, е, яке називається «Психотерапія йоги та дитячої травми». Да? Там е, я розказую про такий дуже глибинний підхід в лікуванні дитячих травм. Тож пропоную вам переглянути е, ці відео, вони в двох частинах вийшли, такі довгенькі трошки. От, ну, на цьому будемо з вами прощатися. До нової зустрічі!